Як завжди, бажаю всім доброго здоров'я. <clears throat> Значить, коли я купляв цього тракторця, ну і не замітив, просто там дивився там всякі різні механічні вузли, і не замітив, що тут була така проблема. Значить, проблема в чому полягала? Тут на показі, так, то у нас температура, і на показі палива при включенні поворотів стрілки рухалися і падали, ну, тобто працювали як реле поворотів працює. А при включенні е, переднього світла, ну, фар передніх, стрілки просто піднімалися в вертикальне положення, оцих дві, і ставали в вертикальному положенні. В принципі, коли фари не включені, все працювало добре. Ну, але то трохи та якби приносило незручність таку, ну, бо не видно, треба було там, наприклад, ввечері, якщо би щось робити, то треба було би виключати фари і дивитися, чи там нормально все з температурою, скільки палива, щоб не лізти в бак, не відкручувати. Ну, вирішив тут побадати ту причину, от, що тут не працює, чому не працює. Ну і так все звелося до того, що тут немає е, маси на самому, на самій панелі приладів, оскільки все решту працювало без проблем. Вся електрика решту тут працювала без проблем. Е, Чому вирішив, що, що причина в тому, що немає маси? Тому що е, буває таке деколи, ну, в таких старих машинах, от, наприклад, позаду фонар, їдеш, дивишся, включив чоловік поворот, а воно там блимає, як новорічна ялинка все. І повороти, і габарити, і стопи, там, що тільки не блимає. То щось при, пригасає, щось включається і так далі. От. Тобто це завжди була спокон віків така проблема в старих машинах, там, е, ну, там маса погана заднього фонаря, і через то така от ситуація відбувається. Ну і вирішив я тут пошукати в тій панелі. От з тестером пробавився десь з півгодини. Знайшов ще дві лямпочки згорівших. От, поміняв їх, це на підсвітку панелі. Тут, до речі, все підписано, прекрасно все видно, що де є, які, де які дорожки мінуси, які плюси, все, все є.
От, ну і, власне, отак, поміняв оцю лампочку, це лампочка підсвітки панелі, поміняв оцю лампочку, також підсвітки панелі, ця була добра. Повороти, ці дві верхні лампочки, вони от пише turn right, turn left. Тобто поворот вліво, поворот вправо. І, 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 і L L M. Тобто це є ілюмінація. Ну, тобто фактично підсвітка, якби перекладається. От, переглянувши всі дорожки, е, все нормально було, тут нічого ніде не перебите. Ну і методом пошуку знайшов, що оце є оцей чорний дріт, оцей от чорний дріт в жгуті, фішці, яка підключається. Це є мінус. Тобто він тут заходить по дорожках і на лампочки. Тут навіть позначено ілюмінація мінус, ілюмінація плюс, тобто оцей контакт плюс, цей буде мінус. Ну і він так по кругу тут йде через всі лампочки, прилади заживляє, тобто мінус на прилади подає, на е, що то є у нас? Тут є, по-моєму, бак, а з тої сторони температура. Ну і от він якраз зайшов на, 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 на показник баку, пішло через лампочки, от він тут намальований мінус, він вертається, вертається, заживляє всі, всі лампочки по кругу, зайшов на цю лампочку, отут, от, оцим контактом, і вертається знову ж таки на той. І він підписаний як ground, тобто земля, ну фактично це мінус. Тут не, не видно, бо знімаю телефоном, отак видно. І е, це є фактично, якби, тут йде плюс, а це вже керуючий. Так само тут. Ground, земля, мінус, тут йде, де він є? О, зараз, зараз, зараз. О, плюс, і тут керуючий так само. От, це керуючий, це через, ну, один йде з датчика, один йде з реостата, з того, з бака, змінного опору. От. І все. Я оцей дріт, я оцю фішку витягнув, прочистив його нормально. Є ще в мене така штука, як називається, зараз я знайду. Це називається контакт, це для очистки контактів. От. Не рекламую, там є вони різних виробників. Ну, я тим балончиком давно вже користуюся, вже, певно, зо два роки. Якісь моменти, то я собі раз запшикав про контакти, обезжирив, воно там об, об, ну, окисли знімає, обезжирює і заодно чистить, щоб все було цей. Я тут все почистив, почистив тут ті лампочки, оті от всі, тут їх є п'ять штук. Масло, зарядка, спіраль, На шість, шість, перепрошую, там ще одна є. Ну і три на комп'ютер. Там горизонт, потім нахил фрези, ну і там ще якась, не знаю, треба дивитися з другої сторони. Тобто це комп'ютер, три лампочки. І все запрацювало. От тепер зараз продемонструю, у мене тут все підключено. От зараз я включу запалення. От я включаю запалення. Так, запалення є, як видно. Виключу, так буде, мабуть, краще. О, так буде краще. Ну і тепер включаємо, от комп'ютер працює. Це пам'ять фрези. Далі, далі включаю тут горизонт, нахил фрези. Горизонт включаю. Він не працює, бо зараз немає, не підключений датчик. У мене от зараз все від цей. Фреза відключена і немає датчика на, на фрезі, датчика горизонту. Так, далі перевіряємо. Працює у нас спіраль. Виключаємо, все гаразд. Ну і основне. Тепер стрілки от як лежать. Я включаю, тепер і підсвітка запрацювала. От підсвітка, ну, типу, вона разом з фарами включається, от, ну, видно, от дальнє, ближнє виключається. Тобто є підсвітка, є повороти, тепер все гаразд, типу, от повороти працюють, от там от блимає. Ну і так само і той поворот. От, нічого не, не, не скаче, стрілки стоять на місці, при включеному світлі, при виключеному, неважливо. Ну і продемонструю, що і також аварійку, яку я зробив, також працює. Ну, єдине реле, воно так специфічно працює, воно отак от працює. При заведеному воно трошки дає кращу частоту, чіткіше. Загоряється надовше лампочка, засвічується. Але все працює. Ось така от помилочка. Е, тобто поломочка, кажу помилочка, вибачайте. <clears throat> Значить, все, всьому був винуватий мінус. Його головне треба було знайти і додати на цей, на панельку. Так що таке коротеньке відео. Всім миру. Ну і сподіваюсь, до наступних відео.